Штучний інтелект уже поруч. Він малює, лікує, навчає і навіть думає разом із нами. Але що нам про нього відомо? Ми розповімо просто про складне, без залякувань, міфів, лише факти, історії і приклади з реального життя. Що там ШІ? Це проєкт, що допоможе розібратися, як працює інтелект, який змінює світ.
Штучний інтелект може допомагати, а може й вбивати. Але це не його проблема чи вибір, адже усім керує людина.
Візьмеш синю пігулку – історія закінчиться. Візьмеш червону – залишишся в країні див.
І ні, це не вигадка, а реальність, в якій зараз Україна утримує пальму першості, але якою ціною?
Штучний інтелект став зброєю подвійного призначення. Як і будь-який винахід, він народився з наміру допомагати людині. Але історія повторюється. Коли з'явився лук і стріли, це був спосіб вижити, полювати. Згодом спосіб убивати, завойовувати. Так само і штучний інтелект. Те, що створене для розвитку, сьогодні може стати інструментом війни. Алгоритм, який вміє творити й аналізувати, може націлити дрон і вбити когось. Межа між порятунком і знищенням лише в тому, в чиїх руках цей інтелект. Але про все по порядку. Подивіться на екран. Те, що ви зараз бачите, справжнє відео чи діпфейк? А якщо увімкнути звук?
У мене є точна інформація, що вчора Зеленський ліквідував мого помічника. Він збирається ліквідувати мене також, а потім здати країну.
Так, це бездарно зліплений діпфейк Росією у 2023 році. Діпфейк – це відео або аудіо, створене за допомогою штучного інтелекту, яке виглядає справжнім, але таким не є. Алгоритми замінюють обличчя, голос або навіть тло чи тіло людини на інше настільки реалістично, що визначити, підробка це чи ні, стає майже неможливо.
Перший крок – взяти фрагмент людського голосу, покласти його на голосовий алгоритм діпфейк і створити сценарій. Цей процес займає 5 хвилин.
Політики та їхні прихильники відкрито використовують штучний інтелект для створення вірусних мемів та зображень, щоб формувати потрібний образ. Свого кандидата показати героєм, а опонента комічною загрозою. Яскравий приклад – вибори у США 2024 року, де Дональд Трамп та мільярдер Ілон Маск масово поширювали подібний контент.
Це включало згенеровані фото Гарріс у радянській формі та зображення Трампа верхи на леві, чи з неправдивою підтримкою від знаменитостей. Маск навіть поширив фейкову рекламу штучно згенерованим голосом Гарріс.
Я Камала Гарріс, ваша кандидатка у президенти від Демократичної партії, адже Джо Байден нарешті викрив свій маразм на дебатах.
Основна загроза не у зміні результатів виборів, хоча й така можливість існує. Справжня небезпека у сумніві, який сіє штучний інтелект, коли людина ще не визначилася з вибором. Та навіть мінімальні дії дали результат. Ось приклад. Повністю згенерований аудіодзвінок, де голосом тодішнього очільника США виборців закликали не приходити на праймеріс.
It's important that you save your vote for the November election. Voting this Tuesday only enables the Republicans in their quest to elect Donald Trump again.
Ви, мабуть, зараз думаєте, що за створенням діпфейків, генеративних фото чи відео стоять цілі армії експертів, хакерів та багатомільйонні продакшн-студії. Але це не так. Ви просто зараз, завдяки застосунку у вашому смартфоні, зможете власноруч створити ідеальний діпфейк, замінити своє обличчя на обличчя знаменитості або навіть помістити себе у культову сцену фільму, створюючи візуально бездоганну фальшивку.
Гляньте, це божевілля. Я можу замінити себе іншим персонажем. Крім того, як бачите, застосунок повністю адаптував персонажа до освітлення кімнати.
Генеративний штучний інтелект вже зробив це не просто можливим, а масовим. Візьмімо для прикладу застосунок Reface. Достатньо завантажити фото і обрати, куди хочете переміститися, і всього за кілька доларів ви зможете опинитися в улюбленій сцені з фільму, стати Леонардо Ді Капріо, змінити гендер або вигляд і поділитися цим як відео чи мемом.
Хочеш побачити справжню вечірку?
А Deepface Lab пішов ще далі. Цей інструмент для більш просунутих користувачів дозволяє створювати повноцінні відео, де обличчя однієї людини замінюється на інше настільки реалістично, що навіть людське досвідчене око не може відрізнити підробку.
Я вважаю, що це захопливо. Я щасливий, що я живий.
Є ще Eleven Labs. Ця технологія створює майже ідеальну копію людського голосу. Саме так з'являються фейкові звернення політиків, вигадані дзвінки від знайомих або підроблені аудіоповідомлення, що розлітаються мережею. І тепер, щоб обдурити, вже не потрібен монтаж чи актори, досить кількох кліків, доларів і обчислювальної потужності ноутбука.
Я не Морган Фрімен, і все, що ви бачите, не справжнє.
Росія активно використовує діпфейки як інструмент інформаційних атак і проти України, і проти західної аудиторії. Мета проста – підірвати довіру до українського війська. Напевно, найвідомішим прикладом став віральний діпфейк про нібито українського військовослужбовця з синдромом Дауна на ім'я Воха. На відео його показували як обличчя української армії, викликаючи насмішки та співчуття.
Вох! Що там, малий?
Чергую.
А де твій автомат?
Не дали ще, сказали, в бою.
Український YouTube-канал Телебачення Торонто провів власне розслідування і з'ясував, такого військового ніколи не існувало. Це спланована інформаційна спецоперація, проведена не без допомоги штучного інтелекту. І що найцікавіше, це не поодинокий випадок. Подібних підробок з кожним днем стає все більше. Бо коли технологія дозволяє легко створювати переконливу неправду, а що ще важливіше, дешево, брехня стає віруснішою.
На справжньому полі бою штучний інтелект вже не створює контент, а вирішує долі людей. Це не метафора, алгоритм стає каталізатором смертельного вибору.
Військове застосування штучного інтелекту перестало бути теорією. Воно змінює саму природу війни. За останній рік можливості і доступність цих технологій стрімко зросли. І, на жаль, Україна стала полігоном для їхнього випробування. Тому вирішальну роль має не тільки чисельність підрозділів, а й ефективність алгоритмів і швидкість їхньої інтеграції.
Стверджують, що робототехніка та штучний інтелект з нами назавжди. Можливо, так і є, але їхнє застосування для вбивства людей не обов'язкове. Цьому треба запобігти.
Будь-яка війна складається з одних і тих самих етапів: знайти ціль, визначити координати, ухвалити рішення, атакувати і перевірити результат. У США це називають kill chain – ланцюгом смерті. І тепер частково за це відповідає штучний інтелект. Усе, що раніше займало дні, алгоритми чи штучний інтелект роблять за лічені хвилини. Важливо розуміти, не вся автоматизація – це штучний інтелект. Якщо система просто виконує задану команду, це традиційний алгоритм, а не навчена система. Наприклад, Patriot – це зброя високого рівня автоматизації, але не активний штучний інтелект, що самостійно навчається і ухвалює рішення. Натомість проєкт Maven запущено для застосування машинного навчання й обробки великих даних у військовій розвідці.
Проєкт Maven, штучний інтелект і Maven, Maven, штучний інтелект війни. Проєкт Maven.
Уявіть, що ви військовий аналітик, який має цілодобово переглядати терабайти відео з розвідувальних дронів, намагаючись знайти голку в сіні. Саме для вирішення цієї проблеми у 2017 році Пентагон запустив проєкт Maven.
Багато людей, коли чують ШІ для військових, думають, о, це Google Maps, але для війни. Та ні, справа не лише в тому, щоб допомогти генералам діяти швидше, це про прийняття рішень машиною.
Maven перетворив хаотичні розвідувальні дані на зрозумілу картину поля бою. Якщо раніше людина мусила годинами переглядати відео з дронів і шукати цілі вручну, то тепер це робить алгоритм і штучний інтелект. Він аналізує зображення, пропонує потенційні об'єкти, а військовий лише підтверджує або відхиляє рішення. Усе, що раніше займало години, тепер триває хвилини. За даними Bloomberg, Maven уже використовували під час операцій в Сирії та Іраку. А сьогодні подібні технології допомагають і українським силам бачити поле бою точніше та швидше.
Міністерство внутрішніх справ Ірану звинувачує у вбивстві Ізраїль.
Історія вбивства іранського вченого ядерника Мохсена Фахрізаде стала першим гучним прикладом дистанційного знищення за допомогою AI. За даними The New York Times, ізраїльські агенти використали високоточний дистанційно керований кулемет на пікапі, який через супутник контролювали з-за кордону. Алгоритм розпізнав обличчя Фахрізаде і автоматично коригував приціл, що дозволило вразити ціль, не зачепивши його дружину, яка сиділа поруч.
Смерть Ізраїлю! Смерть Ізраїлю!
Але це ще не все. За матеріалами розслідувань у Ізраїля є ще системи штучного інтелекту, що допомагають визначити і відслідковувати підозрюваних бойовиків. Одна з них знаходить адреси і пов'язує підозрюваних із конкретними домогосподарствами. Інша сигналізує, коли ці люди повертаються додому. За словами співрозмовників видання, після спрацювання алгоритму оператори мають близько 20 секунд на формальну перевірку перед ударом.
Експерти кажуть нам, те, що відбувається в Газі, є мимовільним випробувальним полігоном штучного інтелекту.
Світ вже переступив межу, де рішення на війні приймають не лише люди. Далі все залежить від того, наскільки ми зможемо втримати контроль над власними діями і чи зможемо контролювати алгоритми й інтелект, які самі і створили.
Поки у світі лише сперечаються про етику та можливості штучного інтелекту у війнах, в Україні це вже реальність. Алгоритми допомагають у розвідці, навігації дронів, логістиці та навіть відновленні після ударів. Те, що для інших експеримент або сценарій майбутнього, для нас стало частиною щоденного поля бою.
Технології Clearview AI стали одним із найефективніших інструментів воєнного часу. Система розпізнавання облич допомогла ідентифікувати російських військових злочинців, знайти зниклих безвісти та розкрити злочини проти українців. Її база з мільярдів зображень і соцмереж дозволяє швидко встановлювати особу навіть за фрагментами відео чи фото, що значно пришвидшує роботу силових структур і слідчих груп.
Машини та штучний інтелект можуть краще робити те, що люди роблять на постійній основі. Ось чому штучний інтелект кращий у розпізнаванні облич.
Якщо говорити про цільове використання, то головним інструментом в Україні, за даними United 24, є система на кшталт Palantir. Її аналітичні платформи на базі штучного інтелекту допомагають військовим обробляти розвідувальні дані з супутників і не лише у реальному часі, пришвидшуючи розвідку, наведення та прийняття рішень на полі бою. Українці створили навіть власну систему Clarity, що сама знаходить техніку ворога на полі бою за лічені секунди і одразу наносить це на карту.
Враховуючи, що війна – це марафон, потрібно перебудовувати процеси і впроваджувати нові технології в кожному напрямку. Тому ще раз дякую нашим партнерам, які нам допомагають впроваджувати технології.
Після успіхів на фронті Palantir та схожі проєкти інтегрувалися й у цивільні процеси, допомагають Україні з розмінуванням, відбудовою та навіть забезпеченням безпеки шкіл під час війни. Такі системи аналізують ризики, визначають пріоритети та оптимізують рішення, фактично ставши частиною інфраструктури держави.
Все, починаємо.
Окрім запозичених продуктів, Україна працює над власним програмним забезпеченням і рішеннями. Це ось, наприклад, Дельта – власна бойова система управління, яка об'єднує розвіддані у єдину карту фронту. Ця система стала центром українського війська. Вона забезпечує зв'язок між підрозділами, допомагає планувати удари, коригувати артилерію і координувати дії в небі та на землі. Усе в реальному часі.
Розвідка і ураження — це от дві самі основні функції, які Дельта дуже добре себе показала і продовжує показувати.
Якщо Дельту можна назвати стратегічним мозком, то Кропива, яка, за даними United 24, впроваджує штучний інтелект, його польові руки. Програма перетворює звичайні планшети на бойові інструменти, дозволяє визначати цілі, вести карти мінних полів, координувати евакуацію, обмінюватися даними між підрозділами тощо. Завдяки Кропиві навіть стара радянська техніка отримала сучасну точність, а українські військові – технологічну перевагу, яка, за словами західних експертів, є значно дешевшою, аніж їхні власні розробки.
З програмним забезпеченням зрозуміло. А як щодо наших улюблених дронів? Ви лише гляньте на цього красеня. Це дрон Камікадзе Булава з елементами штучного інтелекту. Він обладнаний оптичною станцією з тепловізійними каналами, тож ефективно працює вдень і вночі. А сучасні алгоритми машинного зору дозволяють знаходити цілі навіть за поганої видимості. Булава може діяти під прямим керуванням оператора, автономно за заданими координатами або у зв'язці з іншим БПЛА. Дрон стійкий до засобів радіоелектронної боротьби і використовує ретрансляцію сигналу для збільшення радіусу дії.
Потрібно всього 2-3 кліка вибрати ціль, натиснути «Атакувати ціль» і підтвердити.
А ще у нас з'явилася повністю автономна зенітна турель Sky Sentinel, що вже довела свою ефективність, знищуючи ворожі дрони. Експерти переконані, що вона стане зброєю нового покоління, де замість наказу буде рішення штучного інтелекту. Найцікавіше, що ця турель здатна самостійно виявляти повітряну ціль, спрогнозувати її траєкторію, здійснити вогневе ураження. Вона озброєна кулеметом М2 Браунінг і ефективно збиває дрони від шахедів до розвідувальних. Подейкують навіть крилаті ракети. На захист одного міста достатньо від 10 до 20 таких турелей. Українські інженери вже провели бойові випробування, і Sky Sentinel довів, що готовий до серійного виробництва.
Коли все буде розраховано, я побачу індикатор, який вказує на те, що постріл дозволено, і тоді почнеться вогонь.
А ось справжнім геймченджером на морі став український безекіпажний катер «Катран», розроблений компанією Military Armored Company Hub. Цей високотехнологічний дрон, що має дальність дії до 1000 кілометрів, оснащений торпедами та зенітним комплексом для знищення цілей на морі, землі та в повітрі. Його ключова перевага – вбудована інтелектуальна система, яка автоматично розпізнає ворожі загрози та відстрілює пастки, забезпечуючи автономний захист і задаючи новий стандарт ведення сучасної морської війни.
Кожне судно виконує власне завдання. Це і прикриття повітряного простору, і прикриття морського простору, і враження цілі з дальньої дистанції. Таким чином і з'явилося сімейство «Катран» – безекіпажні дрони різного типу і різного призначення.
Україна першою увійшла у війну, де поруч із солдатами воюють алгоритми. Але штучний інтелект не замінив людину, він став її продовженням. Це еволюція самого поняття війни, де перемога вимірюється як силою, так і розумом.
Ви, люди, боїтеся, що штучний інтелект вкраде вашу роботу, водночас переконані, що у Третій світовій війні солдатами стануть гуманоїди. А чи не страшно вам надавати нам таку свободу дій?
Як ми вже й казали, основне у війні – знайти ціль, визначити координати, ухвалити рішення, атакувати і перевірити результат. Якщо про більшість етапів ми вже розповіли, то як щодо ураження? Насправді у всьому світі просто зараз розробляють прототипи, які можуть змінити наше уявлення про армію та війну.
Штучний інтелект має велику кількість юридичних, етичних та моральних наслідків, з якими ми лише починаємо стикатися. Теоретично він може приймати рішення без людського втручання, і це може бути дуже і дуже небезпечно.
Здавалося б, навіщо Австралії щось створювати? Це окремий континент, без сусідів по суходолу, але вони не забувають про Китай, тож вперше створили щось своє і по-справжньому особливе. Це MQ-28 Ghost Bat – безпілотний винищувач, який здатний діяти спільно з пілотованою авіацією. Зазначається, що один літак може керувати одразу 16 дронами, а також здійснювати обмін інформацією між кількома MQ-28 із передачею даних на пілотовані платформи.
Австралія не виробляла власних літаків з 1960-х років. Тепер вона повернулася у гру, інвестувавши 10 мільярдів у безпілотні системи. Це про суверенітет і можливість сказати: нам більше не потрібно чекати, доки щось побудує Вашингтон.
Його сила у прагматизмі, адже це літаючий сенсорний хаб, що вміє знаходити, фіксувати, відстежувати та захоплювати цілі. Завдяки своїй модульній архітектурі його ніс можна змінювати як насадку на інструмент. Сьогодні це розвідник, завтра засіб РЕБ, післязавтра бойовий ретранслятор. Ці дрони йдуть першими, поглинаючи ризик, полюючи на ворожі цілі та передаючи дані.
Окрім того, що це абсолютно приголомшлива назва, вона походить від австралійського кажана-привида, виду, який мешкає на півночі Австралії та відомий тим, що використовує складні багатоспектральні датчики, щоб виявляти, переслідувати і убивати здобич як у повітрі, так і на землі.
Сполучені Штати Америки тестують щось схоже. Бойовий безпілотник XQ-58 «Валькірія», що призначений для підтримки винищувачів, тепер розширює свій арсенал. Цей стелс-дрон розглядається як недорога автономна платформа, здатна виконувати ударні та розвідувальні місії без потреби у злітній смузі. Зараз розробники працюють над його інтеграцією з новим озброєнням, що створить справжню мотрійку з дронів, та покращенням елементів штучного інтелекту.
Запуск, повторюю, запуск.
Напевне, як противагу, Китай представив безпілотний літальний апарат великого розміру, здатний виступати як авіаносець дронів. Цей апарат може перевозити до 6 тонн озброєння або близько сотні баржувальних боєприпасів, дронів камікадзе. Ці менші дрони на базі штучного інтелекту теж здатні самостійно виявляти та атакувати цілі.
Китай переконує, що коли авіаносець дронів запрацює наповну, то випустить цілий рій дронів, які зможуть працювати автономно, разом оминаючи вороже ППО.
Але сучасні технології у військовому секторі роблять набагато більше, ніж просто аналіз розвідданих чи наведення дронів. Сьогодні програмні комплекси високої інтеграції є критично важливим інструментом для навчання військовослужбовців. Існують цілі симуляційні платформи, які використовують штучний інтелект, щоб солдати могли тренуватися у найбільш реалістичних умовах ще до того, як ступлять на реальний ґрунт.
Я вперше таке бачу. Колись сидів у тренувальній машині, справжній, з моніторами навколо, але щоб усе це було на тобі в доповненій реальності, це справді унікально і неймовірно цікаво з цим працювати.
Як це працює? Інтелектуальні системи створюють так звані синтетичні тренувальні середовища. Це точні цифрові копії реальних міст чи місцевостей, створені за супутниковими знімками або ж щось вигадане. Інколи ці системи з когнітивними функціями керують адаптивними віртуальними супротивниками. На відміну від старих програм, ці вороги аналізують дії бійця і змінюють свою тактику в реальному часі, змушуючи військового постійно імпровізувати та приймати швидкі рішення під тиском.
Система підлягає кастомізації. Ви можете бути в пісках Афганістану, а після кількох клацань мишкою опинитись в збудованому місті.
Але штучний інтелект у мілітарі секторі здатний не лише знищувати, а й по-справжньому допомагати. До списку найкращих винаходів світу за версією журналу Time увійшов українсько-американський стартап Esper Bionics. Вони створюють біонічні протези. Це роборука, яка використовує штучний інтелект для зчитування сигналів з уцілілих м'язів, дозволяючи користувачеві керувати нею інтуїтивно.
Штучний інтелект у вогневих системах – це дар, коли він укріплює оборону, захищає життя і зменшує хаос. Але той самий дар, що рятує, у руках агресора перетворюється на інструмент безособового знищення.